Ліберальна теологія захоплює потихесеньку весь світ. Чи уникне цього Україна? Саме це питання роздивляємося у програмі «Україна в фокусі». Сьогодні в студії працює Ярослав Лукасік, Віталій Орлов і Павел Левушкан. Друзі, пропоную таке питання. Ви бачите, що робиться в світі, як змінюється взагалі світ і безпосередньо е, християнські церкви крок за кроком трошки міняють свою теологію. Є таке якби словосполучення ліберальна теологія, яка все більш якби протискається в різні конфесії, в різні течії, намагається, ну, на мій погляд, змінити Євангеліє. Така загроза, звичайно, є і для України. І моє питання, чи уникне цього Україна? Якщо да, то як, чому, що треба робити? Бо навіть коли йде війна, ці питання турбують Україну і проштовхуються ці ідеї, і ми мусимо на це реагувати. Давайте спочатку там кілька хвилин кожен візьме взагалі, може, що таке ліберальна теологія.
Так.
От давай з тебе почнемо.
Так, давайте почнемо з визначення терміну, тому що я так зі своєї практики знаю, що коли от піднімається оця тема, так, богословського лібералізму, то найчастіше є <laughs> дуже різне розуміння цього терміну, що мається на увазі.
Так.
І люди часто, наприклад, там згадують якісь гріховні явища в церквах, там називають там мунтяна або ще або якісь єресі, але ну, насправді теологічний лібералізм – це дещо інше. Теологічний лібералізм – це є спроба введення на територію церкви панівної, якоїсь панівної філософії, так, яка є панівна в, в, в дану епоху. Тому ми візьмемо, наприклад, класичну ліберальну теологію, там німецьку протестантську ліберальну теологію, наприклад, дев'ятнадцятого століття. Це є, ну, так собі скажемо, ну, гуманізм, так, от гуманізм епохи просвітництва з деякими там добавками романтизму, наприклад, в теології Шлаєрмахера. Ось як, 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 як певна якась, не знаю, теологічна, теологічна течія. Ось в нові, пізніше це був, наприклад, філософія екзистенціалізму, так, от в, в, особливо в другій половині двадцятого століття.
Ти все, все не розповідай. От.
Сьогодні ми маємо постмодернізм, так? Тобто, коли постмодерністський спосіб мислення, постмодерністську методологію там е, постмодерністський світогляд переноситься на територію церкви. Ось тому ліберальна теологія є просто певним, так собі скажем, е, тим же агностицизмом, просто одягнутим в якісь релігійні терміни. Але насправді, тобто, ну давайте, якщо вже так, є ще простіше, це, це, це а, спроба деконструкції християнства, але такої поступової, от, крок за кроком еволюції.
Mm.
Для мене ліберальна теологія – це коли церква йде на певні компроміси, компроміси навіть з гріхом. Я думаю, що ми плутаємо поняття бути відкритими до суспільства і такий компроміс, де ми так заграваємо з гріхом і десь програємо із-за цього.
Добре.
Но я все-таки не думаю, не, я не сторонник того, чтобы ограничивать э, понятие либерального христианства только до э, каких-то проявлений, связанных там с сексуальной жизнью человека, либо чем-то подобным, потому что оно намного шире. И современное либеральное христианство включает и прогрессивное христианство, и теологию освобождения, и открытость на межрелигиозные контакты, экуменический, межрелигиозный диалог и многое-многое другое. Но в конце концов даже политическое осмысление вот событий в Украине, это, наверное, после первого Майдана началось в украинском христианстве, оно во многом тоже можно отнести к такому, а, с определенной точки зрения, к либеральному тренду, да, потому что это попытка как раз осмысливать, осмысливать то, что
Ну, я з цим не, не згідний.
Ну, наприклад, що ти маєш на увазі от зараз?
происходит в государстве.
Як, як це, як це нам зрозуміти? От останні тренди, ти Майдан запам'янув. Що це, ну як це практично виглядає? Ліберальна теологія.
Ну, смотри, если мы посмотрим на этот вопрос с более консервативной точки зрения, то, наверное, наши даже братья, там, пятидесятники, баптисты, некоторые скажут, там, церковь вне политики. Вот само, само, само по себе вот это вот слияние э, церкви с актуальными политическими трендами, это тоже, в общем-то, проявление современного богословия, ну, как минимум, да? Вот. И одним из проявлений современного богословия мы можем назвать тоже прогрессивное христианство, теологию освобождения и прочее. Потому что, например, теология после Майдана, ее можно характеризовать как одну из форм э, теологии освобождения, по-моему.
Ну, Павел, скажіть мені, будь ласка, от ви кажете, що церква, яка цікавиться, так собі скажемо, політичними процесами, чи висловлюється, чи намагається бути активному в активній суспільно-політичній сфері, ви називаєте, що це є ліберальна, ліберальна теологія. Ну, ми ж всі вивчали історію церкви, і ми знаємо, що питання суспільно-політичного, політичної активності християн – це є питання, протягом, яке існувало протягом всіх двох тисяч років існування християнства. І Тому це, я, я думаю, що, що це дуже, дуже дивно.
Но с помощью какой методологии мы это решаем? Вопрос, какая методология используется.
Е, ну, методологія. Ну, давайте от візьмемо маленький приклад. От візьмемо, візьмемо приклад е, папи Івана Павла Другого, так, який поряд з Рональдом Рейганом, євангельським християнином, якого точно не можна назвати лібералом, чи Маргарет Тетчер також, яка, ну, як мінімум, дуже прекрасно завжди висловлювалась про християнство.
Да.
Також, я вважаю, ну, вона народилась в методистській родині і також була практикуючою християнкою. Ну, нікого із них ви не можете назвати точно лібералами. Ні, ні в якому разі.
Абсолютно. Я не говорю, что всегда.
Тому, наприклад, тепер з приводу інтерпретації політи, таких, так скажімо, політичних, суспільно-політичних процесів в Україні. Ну, наприклад, от наше служіння від самого початку цим займалось. Тобто, починаючи з дві тисячі восьмого року, я, наприклад, ініціював от, е, програму «Ніколи більше», тобто на тему, от пов'язане з вісімдесят п'ять років Голодомору в Україні. Тобто це було біблійний погляд на комунізм, так? Ось, ще тоді, коли всі пам'ятники Леніну стояли, так, всюди по всій Україні. Ну, коли би хтось мене назвав ліберальним християнином, я думаю, що це, ну, викликало би певне все-таки, ну, для людей, які мене знають, смішно.
Ну, может быть, я ошибаюсь, но мне кажется, что, но мне кажется, что некоторые вот дискуссии, которые протекают в современном вот украинском обществе, по крайней мере, вот с моей такой латвийской оптики, да, некоторой, мне кажется, что они, они протекают именно из, в методологии такого, знаешь, как бы постколониального дискурса.
Те саме з приводу Майдану.
То есть обретение э, самостоятельности, обретение автономии и подчеркнутое обретение самоосознания и украинского христианства как отдельного от постимперской идеологии и так далее. Ну, это же такой, ну, постимперский дискурс, постколониальный дискурс. Это довольно либеральное проявление, по крайней мере, на Западе.
Ну, звичайно, тут потрібно було би пройтись по певних середовищах. Наприклад, яке середовище що визнавало. Проте, це зовсім, це, це, це досить маніпулятивна така ситуація, коли, наприклад, говорити про християн, які проповідують постмодерністський світогляд, що типу вони тепер за національний світ. Оскільки сам постмодернізм, він, він, він проголошує смерть нації. Взагалі нема вже нації, нема вже національного світу, так?
Ну, сейчас уже есть там метамодерн, который допускает уже новое
Я, я,
<laughs> Тому...
осмысление, да, этих самых традиционных
я якраз чомусь...
І якщо, якщо, якщо взяти тепер от, конкретно по певних середовищах, то найчастіше знову ці, ці ліберальні середовища християнські використовували російську мову от, до, до, до недавнього часу.
традиций.
І я не, не бачив якраз там, ну, принаймні до Майдана, якоїсь дуже серйозної зацікавленості у національних питаннях.
Угу.
Я також думаю, що ліберальна теологія, вона конфліктує з національною десь ідеєю. Ліберальна теологія, вона, якби, може навіть оця ідея Е, простіть, прийнять усіх, знаєш, це більш схоже, да, на зрозуміти.
Гуманізм, певний.
Бо взагалі ж, ну, ліберальна теологія, вона якби каже, ти є істина, да? Ти от, навколо тебе все, все крутиться, і ти, ти не повинен змінюватися під когось.
Угу.
Тому е, оця толерантність, якби підноситься толерантність, ми всіх, всіх розуміємо, всіх вміщаємо.
Так. Тобто для, для ліберальної теології
Я, до речі, бачу це, це я бачу зараз в Україні. От як, як я його бачу? Наприклад, в теології. Раніше, я це, я це точно знаю, у нас було дуже зрозуміло, класична церква. Ти згрішив, тобі треба покаятися, угу. Іначе ти не, ти не можеш, ти не можеш якби з гріхом далі жити. І пісні до цього були такі. Ой, я грішник бідний, що мені далі робити, все. Сьогодні пісні, які показують теологію. Ти мене любиш, незважаючи ні на що. Ти розумієш, Ісус розуміє тебе. І ми, якби, як ти сказав перед початком, думаю, програми, ти сказав, дуже класно, мені сподобалось, що це намагання, якби, е, е, воцерковити світ без переродження, без зміни, якби прийняти такими, як, як вони є, якби, ну, понизити стандарти. І, і е, якраз, на мій погляд, ліберальна теологія, вона висміює, якби це як легалізм роздивляється, якась, ну, планка така, стандарт такий, жорст, жорсткий такий, знаєш, що...
Да.
Ну, я, я це стикнувся, от молодіжна церква в Києві, да? І коли я там спробував облічити, а там, ну, бувало таке, кальянчик пройшовся по кругу, закурили трошки, потім Ісуса прославили, знаєш, от. І коли намагаюся сказати, це що? Ти хочеш сказати, що Ісус би отверг мене, якщо б я оце просто, і вже Ісус зразу мене отверг. Ісус розуміє мене.
Один, один єпископ, один єпископ сказав наступне, що є одинадцята, одинадцята заповідь блаженні збалансовані.
Окей, ну это, ну это может быть одним из таких проявлений, да, как проявление определенное. Ну как...
Так от, тут треба ну, чітко відділити.
Легалізм погано і погано легалізм.
Да. Ні, відділити. Ну, наприклад, я проповідував Євангеліє в нічних клубах декілька разів, на дискотеках.
це різні речі.
І, ну, да, це різні речі, я ж кажу, нам треба це... І я приходив туди з ціллю проповідувати Євангеліє. Якщо молодь приходить туди з іншою ціллю, церковна, або щось таке приймає, то це...
Ні, Віталій, це зовсім інша річ. Це якби ти прийшов в ночний клуб і сказав, хлопці, ви класні, давайте ми тут ще і молитися будемо. Тобто ти не, ти не кажеш їм мінятися, нічого не треба. Ісус вас любить такими, як ви є.
Так.
Ми ще будемо і, і молитися.
Тільки ліберальна теологія, вона ще додасть, а до кого молитись? До кого молитись? Не просто до Ісуса так собі скажемо, як ми розуміємо його в історичному християнстві, біблійному християнстві. А це є певний якийсь плід твого розуму, твого воображення, твого е, духовного досвіду, так?
Це вже не свобода до одного Бога молитися.
Або ще чогось іншого.
Ну це вже, це вже мені нагадує не теологію, а ліберальна єресь.
Оце є, оце є ліберальна теологія. Ну, таке, тому, е, Віталій, ліберальна теологія є єресю.
<laughs> Я би так прямо сказав.
На, на, навіть більше, то есть, ну, ліберальну теологію класифікують як е, якийсь, ну, новітній гностицизм, так? Тобто певну форму гностицизму. Е, і, е, а, а, а навіть, в принципі, є, е, я думаю, що це абсолютно правильно сказати, що ліберальна теологія – це інша релігія, яка використовує термінологію, так собі скажемо, історичного християнства, але це інша релігія. Вона, звичайно, ми маємо тут дуже багато версій, певних градацій, да, от форм ліберальної теології, таких, які, деякі з них доходять прямо до блюзнірства вже, знаєте, то, то є це церква, але там, там відбувається...
Ну, мені здається, що навіть що вона ховається або так замилює тим, що ну, ми от повинні бути відкриті до світу, думати як світ, бути трошечки в
Так,
Я, я, до речі,
світі.
так, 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 буквально так.
зараз закину дуже, дуже небезпечну річ, бо зараз йде ще війна.
Це така омана, певна.
Але я помітив, коли прийшла війна, це якось, знаєш, це велика така психологічна нагрузка, війна, да, боль і горе в людей дуже велике, да? І якось стандарти так раз попадали. Головне, що ти захищаєш країну. Якщо ти патріот, якщо ти захищаєш країну, то дуже багато Бог готовий тобі списати. Ти вже на небо підеш просто так, тому що ти захищав Україну. Ти спасенний вже. Тобто, я бачив людину, яка залишила свою жінку з трьома дітьми, але він такий активний в соцсетях, я захищаю Україну. І він якби, ну, десь таке, знаєш, якби війна спишить. Війна спише, ну, під час війни ми якби згодні, що головне, що, тобто єдність якась йде по другій лінії, не по християнству, а, наприклад, і я це бачу також небезпеку в цьому. Це, це для мене також лібералізація церкви, яка із-за чогось, або навіть, як навіть Павло сказав, да, в цьому, в цьому єдності з государством, от як попалась Росія? Я вважаю, як попалась Росія? Вона прийняла, що ми разом з от Новіков це чітко виразив, він сказав, може це і неправильно, але якщо наш цар почав війну, треба його підтримувати, оця лояльність. І хочемо ми і не хочемо, але церква повинна якби держати стандарт Незалежно від того, це співпада з, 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 з страною, з, з владою чи ні.
Ну так. Тут.
Церква столп утвердження істини. Відносно церкви повинна орієнтуватися, де правда, де неправда.
Угу.
Ну, а якщо в церкві ліберальна теологія, як, як якраз і...
Ну то,
Да, тут, тут просто потрібно трошки розділити різні речі, тому що, наприклад, певна модель існування церкви в Росії, її, її ну, краще не назвати ліберальною теологією. Це є певний такий цезаропапізм, так, наприклад. Да? То є певна якась традиція візантийська, яка в, в царській Росії, потім в більшовицькій Росії, в сучасній Росії, вона досягала якогось піку, коли церква стає державним апаратом, так? Служить державним якимсь повістком, повістці дня.
ні, знаєш, де там, де там...
А от ліберальна теологія це, це дещо інше. Тобто ліберальна теологія, вона має, вона десь народилась в кінці вісімнадцятого століття в Німеччині. Це чисто made in Germany, така штука, е, яка е, е, це була спроба примирити філософію просвітництва разом з її антропоцентричністю, тобто, як ти сказав, як ти сказав, людина в центрі, так, сполучити, дати їй, ну, так званий, в лапках, науковий вимір, раціоналізувати християнство, так, зробити його максимально раціональним, від, від, відкинути все, що звиш, звишнатуральне, так, надприроднє, якийсь надприродній аспект е, християнства, тобто чудеса, ну, це, це міфи, це мова того часу, вот, е, і залишити, ну, етику, наприклад, так, християнську етику.
Рационализм. Демифологизировать.
Таке було бачення ліберальної теології в дев'ятнадцятому столітті, зокрема в Німеччині. Звичайно, це веде до таких явищ, як злиття з державою, і це сталося з ліберальним християнством Німеччини другої половини дев'ятнадцятого століття, перш, початку двадцятого століття, коли всі ліберальні, ну, ключові ліберальні теологи в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, році прогол-, написали декларацію в підтримку Першої світової війни, підтримку.
Я саме це бачу зараз в Росії.
Потім те саме, в принципі, вони абсолютно відкрили дорогу да, до, до всіх парарелігійних експериментів нацизму. Е, німецька, німець, це, це саме німецька ліберальна церква, вона е, під, ну, підтримувала Гітлера, да? Тобто оці всі речі, які, які були пов'язані. Той же Бонхофер, він виступав проти лібералізму. В принципі, він і виховувався як, як ліберал, так як і Барт, як і Нібур, інші. Але бачучи позицію ліберальної церкви щодо Першої світової війни і підтримки німецького мілітаризму, націоналізму, імперіалізму, вони намагались відійти від лібера-, лібералізму, знайти якийсь інший шлях. Отаким чином народилась там неоортодоксія, наприклад. Ось, тобто це ми маємо певні приклади, але все рівно потім Після Другої світової війни, вже не тільки в Німеччині, а теж і в інших країнах, в Америці, в інших країнах Європи, от, були якісь свої версії ліберальної теології, уже спираючись не, не стільки на класичну таку філософію просвітництва, гуманізм просвітництва з таким дуже позитивним баченням людини. А, а ну, як можна мати позитивне бачення людини після Першої, Другої світової війни, після цих страшних ідеологій? Тому от екзистенціалізм він почав керувати. Да? І ми маємо тут уже Бультмана, маємо Тіліха, от таких теологів. А сьогодні це є постмодернізм. Він неймовірно популярний сьогодні. Неймовірно популярний. В наших українських семінаріях це дуже популярне діло проповідувати, що постмодернізм – це, це союзник християнства.
Emerging Church, например, да?
Чому зараз,
Emerging Church, так, виникаюча церква.
Emerging Church, яркий пример, да.
наприклад, в Україні яка небезпека зараз? От як можна, як можна мінімізувати? Як ти дивишся з, з боку отак на Україну? Що йдеться?
Ну, во-первых, мне кажется, что минимизировать какие-то процессы, которые проходят, они, это, ну, возможно, но сложно.
Ти вже здався, ти вже кажеш, воно вже буде.
Ну, во-первых, я не сдался, да, это во-первых, да. Во-вторых, я считаю, что, понимаешь, есть некоторые процессы, которые будут все равно проходить. Вопрос, какое значение они будут иметь для христианского общества. Дело в том, что правильно сказал Ярослав, что современная либеральная теология, она в своих крайних формах, это, в принципе, иногда похожа на другую религию, как бы постбиблейскую религию, так скажем. Но проблема заключается в том, что разделить на сегодняшний день умеренную такую ортодоксию и либеральное христианство, если мы берем мейнстримные, мейнлайновые церкви на Западе, да, там лютеран, епископалов, методистов, пресвитериан, ну, практически невозможно. Потому что какие-то элементы, они взаимопроникающие. Там, не знаю, там экотеология какая-нибудь, там феминистская теология, там еще что-то. Они взаимопроникают. Квир, ну, квир — это уже все-таки такая немножко крайняя тема, да, но а феминистская теология, она же содержит и много здравых вещей, и крайних вещей одновременно.
Квір-теологія навіть.
И разные ее формы, разные теологи, относящиеся к этому направлению, могут высказывать разные точки зрения. И так как это все вот так вот слито, то очень сложно действительно разделить, особенно если мы говорим про emerging churches, там, про проявляющиеся, про новые харизматические церкви.
Так звану радикальну ортодоксію, наприклад, яка називається дуже так, наче радикальна орто- і ортодоксія, а насправді це підміна понять.
Да. Там темная теология, слабая теология. Там, ну, сейчас очень много, на самом деле, разных направлений. И то, что там олицетворяет там, как крайний такой прогрессивист там, Джон Шелби Спонг, покойный, да, но это уже, наверное, это теология для бабушек, для поколения бабушек.
Ну, а,
Потому что молодежь, она уже приобретает... То есть это уже такой, знаешь, такой даже не постмодернистский, это метамодернистский микс. И уже не только из христианства. Ну, например, там мы можем видеть на Западе церкви, которые интегрируют не только элементы различных христианских конфессий, как классический Emerging Church, где могут быть и иконы, и свечи, и прочее, но это в рамках христианства, но они могут интегрировать там йогу, еще какие-то вещи. И все является частью вот такого вот духовного, духовного потока, да.
ну, в общем, Вавилон такой.
Ну, я думаю, я думаю, що треба, треба розрізнити.
Отделить их сложно просто становится.
Там, де є компроміс, я простими словами скажу, де є компроміс з гріхом, там треба дуже пильнувати, не дивлячись на ті тенденції, модні тенденції, які зараз є.
Знаешь, компромисс с грехом может быть и в консервативной церкви. Ну, ты знаешь сейчас последние скандалы, которые были в очень ортодоксальных церквях, да, очень консервативных.
Да.
Не говоря уж про православных братьев, католических, у которых тоже есть проблемы. Тут вопрос как бы не столько компромисса, сколько мышление
Я, я думаю, що тут йде мова не просто про
Просто тут, дивіться, тут, тут компроміс,
определенное. Да.
легалізацію цього.
о, легалізація, компроміс на рівні теорії. Тому що, в принципі, все історичне
Угу.
Да.
християнство, воно визнає, що є певний конфлікт поміж духом і, і плоттю в кожному із нас, так? Тобто, з одного боку, я от, на, на рівні духа, е, і цей дух, він виливається на папір, тобто на, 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 на мою теорію, так, що, мою догматику, що от оце є ідеал християнського життя. Ми маємо наслідувати Христа, і стандарт є таким, таким, таким. А, а звичайно, це відбувається. Тобто люди все рівно поступають по плоті, але вони не змінюють, вони не, не легалізують цей гріх, не легітимізують його. А от ліберальна теологія – це легітимізація гріха, тобто певний компроміс на рівні теорії, не тільки з, з гріхом, тобто маю на увазі з етичною сферою, але також і з, з метафізикою, тобто зі сферою ну, догматики, наприклад, ну, віри в Бога, в, в догми, в чудеса і так далі.
Ну, до, до, до прикладу, до прикладу, останні, останні декілька місяців назад в Польщі лютеранська церква благословила гомосексуалістів. Може, не повінчала, але був певний обряд.
Э,
І частина, частина, частина пасторів, священиків цієї церкви, вони написали листа. І це взагалі це проти самого віровчання. Але із-за того, що люди е, ну, наповнені оцим лібералізмом, і такі, ну чого, ну це ж, це ж люди, яких Ісус любить, чому б нам їх не благословити? І таке заповзання чогось небіблійного і цілком гріховного, воно е, ніби так проповзає, і, і намагання нормалізувати це, це і є гріхом. І тому,
Смотри, вот это то, о чем я говорил, что разделить бывает очень сложно. Вот польская церковь лютеранского аугсбургского исповедания, да, евангелическая церковь, она как бы единая церковь. И там могут быть священники разных взглядов в одной церкви. Или, например, есть пример там шведская церковь, которая, ну, в своем большинстве либеральная, но есть приход Святой Клары в Стокгольме, очень консервативных взглядов внутри этой церкви.
я вибачаюсь, що таке різних взглядів?
Они как бы, ну, ну и не выходят, понимаешь? Но происходит такая вещь, что если мы начинаем изучать взгляды тех или иных служителей и проповедников, то мы можем найти элементы первого и второго чаще всего. То есть крайне либералы и крайне консерваторы, там, не знаю, конфессионалы, это большая редкость. Мейнстрим — это вот люди, которые имеют в голове такой микс из ортодоксии или консервативного богословия и элементов э, либерального христианства в той или иной форме. Ну, для кого-то это может быть там христианство плюс марксизм Теология освобождения.
Окей, е, можна, можна питання?
Для кого-то там другие вещи, да.
Питання. А, а вінчання гомосексуалістів – це частина ліберальної до, до, дозволення?
Да, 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 это классический вариант, да, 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 конечно, конечно.
Частина ліберальної, лі, лі, ліберальної теології. Ну, от, ну тут
Все консервативные церкви, они придерживаются точки зрения, что брак — это союз одного мужчины и одной женщины.
всі, а, а можна так назвати, не консервативні, а всі християнські церкви. Бо я, наприклад, я себе не називаю таким ультраконсерватором, але я розумію, що то є, ну, проти Біблії сто
Просто,
Прийшов
відсотків.
Віталій, тут,
час називати себе консерватором, Віталій.
тут просто є різні речі. Коли, бо ми привикли трошки от, з досвіду українського, так, от, з дев'яностих років, консерватори – це ті, які от, ведуть такий тип богослужіння. Тобто одягають е,
Да, да.
Хустинки, так, так.
хустинки, там, наприклад, співають такі, а не інші пісні там, і так далі. От. Не використовують таких же інструментів, як використовують. Знаєте, це різні речі, не треба тут плутати ці речі, тому що завданням церкви є, от, є, є, от, є, є, дві, є одна задача, яка має два пункти от, для церкви.
Так, так.
В будь-яку історичну епоху, на будь-якій історичній географічній широті от, дві речі. По-перше, залишитись вірним всьому, що написано в Біблії. Залишитись вірним біблійному вченню.
Так.
І друге, передати це біблійне вчення максимально зрозумілою для сучасного покоління мовою. Тому наша, ми повинні бути завжди консерваторами в плані теології і етики і повинні бути максимально гнучкими, креативними, новаторськими в засобах нашої комунікації.
Угу.
Тобто, так як ми комунікуємо, це Євангеліє, наш спосіб життя, подражання Христу, як ми комунікуємо це людям. Тому, наприклад, я так розумію, і, ну, я от тут я згадав за папу Івана Павла Другого, за католика, тобто я протестант, згадую католика, я, і він для мене уособлює дуже якісно сполучення двох оцих завдань. Тобто, з одного боку, він дійсно в цей момент, коли католицька церква після сексуальної революції, так, культурної революції, вона переживала, вона переживала період бурі, і таки невідомо було, що відбудеться, він дуже добре, якісно тримав консервативну лінію в католицькій церкві, а з іншого боку, він був неймовірно креативною людиною, який, який мав певний медіальний вимір, тобто він співпрацював з медіа прекрасно.
Дві хвилини залишилось.
Він почав робити абсолютно нові речі. Тобто він зробив, здається, сто двадцять різних паломництв, де переодягався за індійців, там, знаєте, комунікував. Ну, це було немислимо для попередніх пап. Тобто він був абсолютно сучасною людиною.
тридцять секунд.
Апостол Павло казав, з юдеями я був як юдей, з єлінами як єлін, для того, щоб спасти деяких.
Оце ти ліберал прямо.
І це, і це, це не є ліберальна теологія, це відкритість до проповіді Євангелія цьому світові. Але поряд з цим нам потрібно стояти на основі Біблії і не допускати ліберальних компромісних речей, які ведуть до гріха.
Павел, тридцять секунд.
Мне кажется, что ситуация сложнее, чем мы думаем, потому что в любом случае либеральные идеи будут проникать. Но А что может ответить церковь? Это развитие новых форм современной теологии, которые отвечают на вопросы ну, нашего времени, при этом следуя вот тем принципам, ортодоксальным принципам, которым она следовала и раньше. То есть вот то, что, о чем сказал Ярослав. То есть быть консервативной в области теологии, например, вот как вот наша латвийская церковь, но при этом современными в области э, ответов на те вопросы, которые рождаются в сердце человека. Это небезопасно. Это может привести в том числе и к либерализму.
Дякую.
Но если мы не будем этого пробовать, то мы станем музеем восемнадцатого века.
Ви дивились програму «Україна у фокусі». Залишайтесь вірними Слову Божому, і вас ця чаша ліберальної такої участі мине. Бережи вас Господь, до побачення.